А ну йди сюди. Ух ти.
Поплавков
Є кабанчик. Є кабанчик, друзі. Тільки приїхали на водойм, зробили перший заброс на прижене.
мне придется
Це клюнув на прижене молочко лаковське, друзі. А казали, всі люди приїхали, добу пробули і не вийшло толстолоба з верха ні одного клювання. А кажуть, а ми ловили на малітекс, а ми ловили на чудо. А на прижене, а було у вас прижене молоко лаковське? Да не було. А у мене клювання, друзі, на прижене молоко лаковське. Оце планктончик. Я даже не ждав, що клювання сразу буде. Бо хлопці просиділи добу і кажуть, не було товстолоба, нічого не клює, плохі водойм. Да? Так і було ж, я чесно, так і було.
Было.
Вони ж так розповідали нам, да?
Ну да, то ни одной поклевки вообще не было.
Зверха. А ми тільки приїхали, скільки пройшло?
Так как закинули минут 40.
Ну, я ж кажу, до годинки, ще й годинки не пройшло, друзі, ми вже отримали клювання товстолоба. Оце так, оце.
Так, я чуть дальше зайду, потому что тут мелковато.
А де твої сапожки, як ти казав?
Не, это днем, на ночь.
Ну, такі щось. Не дуже такі великі, але, друзі, це перша рибинка. А коли перша рибинка, то ловиш першу рибинку, це дуже приємно, що ти уходиш відразу від нуля.
Гарненький, да.
Ну, такі, я хочу сказати, ну такі, наверное. Ух! Ух, який гарненький. Троячка, да?
Минимум, там поглубже. Нет, троячка тут.
Троячка, да?
Да, троячка.
Ох. Все, забирай його. Все, він уже не хоче сопротивлятися.
Давай. До мене.
Чи хоче? Пішов. Ох, вітер задув який. Ох! Ох, який вітер задув. Оба. Є, да? О, це більше троячки.
Олежка, ты знаешь, что мне сыну надо этого отвезти копченый. На 1 сентября.
Це десь до п'ятерочки.
Більше.
Це п'ятерочка.
Більше.
Це п'ятерочка.
Ну, это ж гарно.
Так, а ну давайте сюди сейчас все. Так, надо было цепить вот там сразу. Сейчас сюда все цепляємо.
Сейчас я отцеплю. Я просто выйду.
Так, тут. Да, я тут відчіплю, блін.
Нечего
Все.
Нечего разговаривать.
Тягни його туди.
Що нема.
Тягни його сюди.
Все є.
Ну така п'ятерочка, друзі.
Пятерочка.
Це п'ятерочка, товстолоб. Напряжене лаковське молочко, друзі, клюнув. Хто казав, що напряжене, що не клює на лаковські планктончики? Клює, ось, друзі. Тільки закинули вудку. Я ж вам казав, коли ви приїжджаєте на водойм і у вас немає лаковського планктона, то нехрен робить, ловить на водоймі. Ух, який він, як... Бачите, як він сопротивляється. Ну такий гарненький.
Ага. Так, а где этот <laughs> садочек?
Щас. Дай, щас гляну, покажу цього. Друзі, п'ятерочка. П'ятерочка, товстолоб. Перша рибинка, друзі, зловлена п'ятерочка. Ну що, зараз достану садок, бо ще не доставав. Та положимо в садок. Вітаю, друзі, на каналі Рибалимо із задоволенням. Ну що, друзі, сьогоднішню риболовлю на товстолоба починаємо з такого гарного товстолоба. Зловили п'ятерочку. Ми приїхали, закинули і десь через годинку, зараз точно скажу. Да, друзі, ровно через годинку зловили вже товстолоба на 5 кг. Зараз вам розповім, на який планктон ми зловили, на якій глибинці ми ловимо. Все вам, друзі, розповім. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, ну що, приїхали на водойму. Перше клювання було прижене молочко. Оце на цей планктончик лаковське. Смак класний. Другий я поставив полуницю. Друзі, вона зараз і влітку водойма гаряченьке. Полуничка должна працювати, полуничку. І прижене молочко. Є оце у лакі такі крупненькі планктончики. Оце сотка. І на першу вудку у нас буде оце сотка стояти. Так, ну що, ставимо планктончики. Сотка ще не розтворилась, я там два планктона поставив. Оці два планктона зараз поставимо, друзі, зробимо додаток, бо, блін, смаки, як воно пахне. Так, бо дивлюся, пройшла годинка, але ж, друзі, вода в водоймі дуже гаряченька і полунички вже немає. Якщо прижене молочко ще трохи було, то полунички вже немає. Так, ставимо полуницю. Є полуниця. Це у нас перша к нам ближче, яка на полуниця буде у нас. Середня вудка. Це у нас і буде завжди, друзі. Пахне як. А тут ще, друзі, вона ще прижене молочко не спилила повністю. Зараз ми якраз, що класно, що в наших монтажах. Що це за монтажі, друзі? Кому цікаво, заходьте на канал, дивіться, там дуже багато я розповідаю про ці монтажі. Я не буду повторятися, друзі, за ці монтажі, що вони відсікають дрібноту. Так, ставимо прижене молочко на середню вудку. Додаток ще залишається, що класно, що тут бачите, що якщо додаток залишається, то можна свіжий планктончик ставити і забрасувати вудку. Так, глибинка. На водоймі, на середині водоймі у нас глибинка 3 метри. Я поставив сразу, друзі, поставив десь метр, метр 20 і пів метра. Клювання отримали десь на пів метра, тому зараз все свої оснастки, друзі, завози кидаю на пів метра. Так, ну що, допомагає сьогодні Олександр.
Привіт.
Привіт.
Допомагай, бо, друзі, на риболовля на резинку, друзі, трохи одному ловити, трохи невдобно. Так, ну що, закидуємо, закидуємо. Так, давай сюди трохи відведемо. О, все, поїхали. Поїхали там на перше, друзі. Оце крупніший, на перше я не казав, що там прижене молочко, але там такі, що сотки больші. Больші планктончики. Блін, воно, бачиш, зацепилось воно.
Надо
Оцепилось. Оцепилось, да?
туда надо заходить из деревянного полка. Видишь,
Все, поїхали. Поїхали за новим лобатиком. Зараз ставимо на сигналочку і чекаємо якогось гарного хлопчика. Так, вона у нас вже працює, бо я її включив. Груз у нас 110 грам. Трохи вітер дме, друзі. Трохи поставив, оце можна грузом регулювати. Що якщо треба, щоб вітер, коли боковий дме, щоб трохи була натягнута резинка, я ставлю трохи більший груз. Тут 120 чи 130, скільки тут? 130 грам. Коли вітра немає і мені вже не важливо, трохи вона піде праворуч чи ліворуч, я ставлю 80 грам. Але, друзі, зараз трохи взяв натяжку, бо якщо буду ловити коропа, коропа буду завозити трохи праворуч, і тому, якщо оця поплавці наші підуть далі праворуч, вони будуть заважати мені ловити коропа. Що, опять на да. Ого! Опять на середню вудку. Ого, якийсь кабан. Друзі, це щось хорошеньке взяло, пішов в берег. Пішов в берег, щось таке хороше. Всі три поплавця потопив. О, тягне, друзі, це щось хороше. Оце взяло щось хороше. Сань, це щось хороше взяло.
отлично.
Це щось хороше.
Я даже по пояс
Ух ти, блін! Руку мені пальці припалив. Не успів на волосінь кинуть. Якийсь гарний хлопчик взяв.
ля потянул, ля потянул.
Ага, тяне.
Я даже по пояс в воду зайду.
Да, це треба заходити брати.
По-любому.
Це, по-моєму, на перший поплавець на полуничку взяв.
Ну что?
Ну, зараз глянемо, зараз я не бачу, бо він зразу всі три Да, на перший поплавець, друзі. На полуничку. На полуничку взяв. Ну, щось таке хороше. Бо всі три поплавця потопив. Друзі, тільки що тягнув, блін, думав, пальці горять. Оце що на волосінні. Іде в берег. Сюди, тягне сам резинку.
На что, пускай идет.
Щас, я думаю, зараз дотягну сюди, він тут почне впиратися.
Чуешь, Олег, 25.
Ага. Та хоча б десяточку було б. Ну, щось таке хороше, добре.
Непогано, да?
Да, щось таке хорошеньке.
Это уже будет десятка соседу моему.
<laughs> Щас дотягнемо, щас подивимось, що тут за рибинка. Він потроху йде, поняв? Ну, зараз він дійде, буде в березі впиратися. Буде в березі впиратись. Так, він туди йде, він ліворуч, я ліворуч. Вірні, він ліворуч, я праворуч. Він праворуч, я ліворуч.
Это этот напугал своим. И этот с перепугу побежал. Я думал, может, перецепились. Так, ну захожу.
Ну, щас, та Сань, не йди. Щас я тут трохи заморю.
Ну давай, потому что тут мелко.
Та не йди. Та от не йди, він нічого, це нічого страшного.
Я здесь стою.
Ух, ух, кабан. Хороший кабанчик. Дивись, який. Я його вже бачу.
А я тоже хвост бачу.
Вже бачу, такий добренький. Добренький хлопчик. Добренький. Ух, пішов. Пішов, волосінь розтягнув. Метрів 10. Пустив я його. Ух, іде. О, впирається. Впирається хлопчик. Ух. Пішов, пішов туди, до очерета пішов. Пішов ліворуч до очерета. Ух, пішов.
Нихуя себе пошел.
Ага. Та я його трохи пустив, поняв? Ух, пішов. Бо він, блін, в очерет пішов. Ух! Пішов, пішов. <laughs> Дивися, скільки він розмотав.
Ага.
Пішов метрів 20, друзі, прийшлось пустити. Ну тут в березі вперся. В березі вперся він. Щось і рано, рано з підсака заліз в воду. <laughs> Його ще треба заморити.
Мне просто жарко, я ноги охлаждаю.
Так, ну тут, друзі, треба його не спішити, бо щоб не порвав він поводець. Бо поводець, друзі, там гачок вроді хорошенький, але треба тут потрохи-потрохи його вимарювати. Потрохи, ух, ух, пішов. Ух, пішов, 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 пішов. Пішов. Фух.
Есть какая.
Ух, кабан.
Десятка точно.
Та да.
Та так. А ну, де ти там? Сань, не спіши, не надо.
Я стою на месте, ты видишь,
Я не йди нікуди.
я не рыпаюсь.
Не рипайся.
Абордажить готов, я уже,
Фух. Кабанчик. Ну такий.
ну, семерка, восьмерка, ну
Такий десь. Сейчас глянем. Сейчас глянем. Що за рибинка. Ух. Пішов.
что, готовы?
Та ні, такий гарненький, дивлюсь. Гарненький. О, він уже не може, забирай його. Все, забирай його. Забирай його. Ти сам головне. О.
Тапочек оставим.
Тапочек. Так, а ну, подожди, я сейчас відчеплю його. Відчеплю сейчас його. Ну, десятка точно должна бути. Сейчас ми його зважимо. Цього красення зважимо, друзі. Все. Десятка. Десяточка должна бути.
Вон тапок.
Так, сейчас я... Це на полуничку, друзі, взяв. Це на полуничка десяточка. Ну, це може навіть більше десятки.
Може і більше.
А ну, давай. Давай трохи далі. Так, ну зараз зважимо. Ну, я відмічаю, мабуть, більше десятки. Це давайте зважимо цього хлопчика, зараз якраз зважимо і глянемо, який. Ну, це перше був, середнє був, перше клювання було у нас на прижене молочко, а друге клювання було у нас, друзі, на полуничку.
Бачиш?
Лаковська полуничка спрацювала. Бачите, я казав, що в водомі, коли вода в водомі вода прогріта, воно буде, от такі рибинки будуть клювати.
За верхнюю губу.
Так, ну що, давайте зараз візьму кантур і зважимо цього красення.
Да.
Так, ну що, друзі, давайте зважимо цього красення. Так, ну думаю, може десятки не буде. Думаю, десь дев'ятка. 8,5, 9, десь так. Напевно. Напевно, должно бути так. А ну. А ні. 10,5 десятка. Щось я. Десятка ровно. 10 400. 10 450. Щось я трохи змазав. А ну дивись, бач. 10 420. Ровно десятка.
Ну да, 400.
Ну що, друзі, Були на цьому іменно місякі. Коли ми там були? Десь місяць назад, да?
Больше.
Більше, десь місяця полтора.
Месяца полтора.
І ми в першу добу зловили тоді десятку у нас була, а другий.
И девятка.
Ні, спочатку була дев'ятка, потім десятка. Ну, тобто, бач, приїжджаємо другий раз, вже є п'ятерка і десятка.
Пятер.
Клас! Оце місцяк. Я був на другому місці, друзі. На цьому водоймі був на першому місці. Там зловив троячок, крупної риби не було. А тут уже друга рибалка на цьому місці, друзі. І опять у мене десятка. Ну це таке, це класно. Зараз давай кинемо його. А ну познімай, Санька. Я його кину. Воно в садок. Головне його не змати. Дойти до того. А ну йди к нам, хлопчик, додому, до хатки. О, пішов.
Все. Красиво.
Фу. Гарненька рибинка. Оце ми, друзі, приїхали на риболовлю. Це першу добу, друзі, і получаємо друге клювання. Я казав, що хлопці перед нами уїхали без товстолоба. А бачите, а вони ловили на чудо планктон, на малітекс планктон. А ми ловимо на лаки. Друзі, ми завжди ловимо на лаки. Що, друзі, викидаю вудку. Так, клювання на полуничку. Перше клювання було прижене молочко, зараз полуничку. Так, закидуємо вудку, планктончики поміняв. Все, зараз Олександр нам допоможе, бо одному трохи невдобно. Ну що, поїхали? А ну.
Тут повыше.
Ну, клювання, дивлюся, все з пів метра. Глубинка така десь до пів метра, може сантиметрів 60 десь. А ну, Саня, це крайня запуталась.
Угу. Сейчас распутаем. Крючок за крючок.
Все. Пускай, пускай, пускай. Все, пішли наші поплавці. Зараз за якомусь, іще може якогось гарного хлопчика зловимо. Так, все, друзі, ставимо на сигналочку. Так, ставимо на сигналку, все. Все, чекаємо наступне клювання. Як кажуть, все працює, все гарненько, ловимо. Сань, сход. Ага. Ну, я поняв. Зійшов. Потягнув тільки що клювання, друзі, зійшов. Ну, таке теж бува. Таке бува. Так, що тільки що клювання було на дальню, друзі. На дальню там великий планктон, там ще є. А оці, блін, уже прижене молочко і полуничка вона спилила. Зараз витягну вудку і добавлю планктончики і да, заброшу, будемо ловити далі.
Так, ввечері, друзі. Клювання товстолоба. Клювання товстолоба. Так, а ну, куди він там пішов? Пішов в берег. В березі, друзі, пішов. О, гарненький хлопчик. Так, ну що, друзі, дотягую. Взагалі не розумію, що за рибинка, бо
Кажется, как боком.
боком, да, десь ципанувся. Він боком. Ципанувся боком. Хто ти там такий? Ну, думав, що сам поняв. Якийсь велетень, а це якийсь невеликий.
Не, невеликий.
Невеликий.
Я тебе говорю, балы. Угу.
Так, а ну зараз, подожди, вичеплю.
Ну что,
Ну, такий десь четверка, да? Да, десь тройка, четверка.
тройка, четверка. Да, килограмма 3,5, наверное. Ну, тройка точно есть. За верхнюю губу.
Ну, такі, друзі, клюну ввечері на прижене молочко. Воно прижене молочко клюнув. Що ти його вицепив?
Отцепил. Ну что?
Ну давай, тягни, бо ти ж ти в сапогах.
Угу.
Кидай к нам в садок його. Кидай к нам в садок його. Піде такий хлопчик.
Угу.
Ну такий, десь до четверки, 3,5 десь.
Угу.
3,5, гарненький хлопчик. Давай. К нам до хатки, додому. Ну, Олександр в сапогах, друзі. А там трохи треба трохи зайти. О, попав. Дякую.